Зеленський був з візитом в Парижі на відкритті собору Нотр-Дам-де-Парі, куди його запросив Макрон. І він там зустрівся з Трампом. Був запрошений також Трамп. Як ми знаємо, Макрон дуже гарно товаришує з Трампом. І відбулась е, коротка зустріч. Ну як, коротка, це там близько сорока хвилин. Обговорювали тристороння зустріч між Трампом, Зеленським і Макроном. І в цілому відгуки української сторони позитивні про продуктивність цієї зустрічі. Трамп висловив підтримку Україні і своє найбільше бажання в тому, щоб якомога швидше завершити активні бойові дії в Україні і щоб в Україні настав справедливий мир. Сподіваємось, його слова будуть підтверджені діями після двадцятого січня, коли він повернеться в Білий дім і знову займе посаду президента Сполучених